Мікрохвильовка для дронів. У Великій Британії успішно випробували новітню зброю проти безпілотників. Вона послуговується не кулями чи ракетами, а мікрохвилями. Система спрямованої радіочастотної енергетичної зброї здатна діяти на відстані близько 1 кілометра та ефективна проти цілей, які неможливо заглушити засобами радіоелектронної боротьби. Що ж це за зброя і чи готова вона до відправлення на поле бою, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Нова серія успішних випробувань новітньої зброї проти дронів. Одразу 8 безпілотників за раз зруйнувала система під назвою Rapid Destroyer. В перекладі з англійської – «швидкий винищувач». Її засіб протидії ворожим повітряним об'єктам – це мікрохвилі. Вони фактично підсмажують електроніку дронів. Ця мікрохвильовка для БПЛА – частина проєкту з розробки радіочастотної енергетичної зброї.
The stations where the operator and commander sit and control the weapon system.
Сама ідея не нова, їй років 40, але у роки війни в Україні пришвидшили розробку та тестування систем, які здатні протидіяти безпілотникам і поодинці, і роям.
Up at the back here, these white objects are the antennas for the wide area surveillance. The effector is a small targeting camera that's used by the operators to zoom in and identify the specific target that they're going to take out with the effector.
Британське Міноборони не видає усіх подробиць проєкту, але про деякі деталі розповідає.
This effector, it integrates the whole. So what we've got behind us here is an example of a radio frequency directed energy weapon.
Позаду мене система «Приклад» спрямованої радіочастотної енергетичної зброї. Саме її проєктували задля випробувань і експериментів.
This particular example was developed for the purposes of trials and experimentation. This system is not going into service, and it's comprised of a number of components.
Складається з кількох компонентів. Спереду ось такий ефектор генерує дуже інтенсивний промінь радіочастоти енергії, а потім через цю антенну спрямовує на нашу ціль.
At the front end, the effector generates a very intense beam of radio frequency energy, and then through this antenna directs that onto a target.
Частота мікрохвиль вища, ніж у звичайних радіохвиль.
It's critical that given the developments in the world that we accelerate technology out of the
Її використовують для радарів, навігаційних систем, супутникового зв'язку.
Ця спрямована радіочастотна енергетична зброя працює через поєднання високоенергетичних радіохвиль, доправлення їх до цілі та руйнування її електроніки.
lab. So this radio frequency directed energy weapon works by coupling high energy radio waves to a target and destructing and destroying the electronics on that target. Essentially, what Hollywood's been showing us for a few years, we're trying to turn that into reality, taking that from science fiction and turn it into a useful military capability.
Тобто те, що Голлівуд показує нам уже роками, ми намагаємося перетворити на реальність і зробити корисною для військових можливостей наукову фантастику. І це справді поворотний момент.
Ця зброя працює на відстані близько кілометра.
So this is a game-changing program, and it has met sub-second response time of a target that you engage.
Вона здатна виявляти, супроводжувати і знищувати не лише повітряні, а й морські та наземні об'єкти. Її перевагами є простота керування, потрібен усього один оператор і безперебійність роботи.
RFGM is game-changing in the sense of that cost effectiveness.
Бо доки система підключена до джерела живлення, доти здатна боротися з дронами.
In terms of actually generating a shot, we're talking less than 10p per shot.
Та наразі вона ще не готова до повноцінного використання на полі бою.
We're really trying to impress from this demonstrator is looking at the ability to take out single drones, but also deal with swarms.
Надто велика і неповоротка. Змонтована на базі вантажівки, вона потребує великої кількості енергії. Та перспективність цієї зброї очевидна.
It's been incredibly intense. In terms of actually generating a shot, we're talking less than 10p per shot.
Якщо говорити безпосередньо про постріли, то тут йдеться про менше ніж 10 центів за постріл.
We're really trying to impress from this demonstrator is looking at the ability to take out single drones, but also deal with swarms.
І мова не лише про виведення з ладу дронів поодинці, а й знищення цілих роїв безпілотників.
Для цих систем не потрібен запас куль чи снарядів.
They don't require a stockpile of bullets or shells.
Для ефективного бою їм просто потрібна енергія.
They just need energy, and then they can fight.
Так, їхня розробка доволі дорога, але вартість в експлуатації буде значно дешевшою за інші аналоги, бо для ракетних систем треба ще закупити чимало ракет, які можуть бути дуже навіть недешевими.
So yes, there is a cost to develop them, but once they're in service, their use cost is much, much cheaper. You know, if you think of a missile system, you've got to fire those missiles. They can be very expensive.
Традиційні системи ППО зачасту дорожчі, ніж дрони, з якими воюють українські бійці. І така радіочастотна зброя може бути надзвичайно корисною для захисту неба безпосередньо на полі бою чи на території прифронтових баз.
Radar sensor system that detects, tracks and targets small objects flying in the air like drones.
Тим паче, що потенційно Rapid Destroyer зможе знищувати і крилаті бомби.
Ця зброя працює інакше, ніж засоби електронної боротьби, системи глушилок, бо ці не дають можливості дрону спілкуватися з оператором чи базою.
An RF weapon is using radio frequency energy to get into that target and disrupt or damage its components. Really comes into its own in being able to reach out and shut down, interact with the target instantaneously, and then leave a lasting effect.
А радіочастотна зброя потрапляє в ціль і безпосередньо пошкоджує компоненти. Це миттєвий, але довготривалий ефект.
So whereas with a jammer, typically you have to continue illuminating a target for some time.
Натомість з глушилкою потрібно деякий час опромінювати об'єкт.
The other advantage is that it's effective against targets that you can't jam.
Інша перевага полягає в тому, що ця зброя ефективна і проти автономних цілей, які не залежать від оператора.
So if you have targets that are either fully autonomous, they're not dependent on an operator somewhere else flying them.
Необхідність розробки саме такої зброї показала війна в Україні, бо дрони спричиняють близько 80% втрат на полі бою.
What struck me about the visit was they were getting real-time information from the camp and they were adapting to it very, very quickly at a pace I'd never seen in the way that we procure in the UK.
Коли я відвідував одну з наших компаній-розробниць, то мене вразило те, що вони отримували інформацію з українського фронту в реальному часі і, відповідно, пристосовувалися до нових реалій в дуже швидкому темпі.
I took away from that that we need to develop at a far greater pace.
Я такого ще не бачив.
Now, radio frequency directed energy weapon really comes into its own in being able to reach out and shut down electronics at range.
Британські науковці та розробники продовжують працювати над Rapid Destroyer, щоб поліпшити умови його роботи та ефективність. А у майбутньому цю технологію планують застосовувати і для протиракетної оборони.
It's very distinct from an electronic warfare system like a jammer, where a jammer denies a target the use of comlinks or whatever else.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк.
An RF weapon is using radio frequency energy to get into that target and disrupt or damage.
Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.